Зараз вони тримають периметр, тому щоб вівці не сховалися десь за деревами. Бачите, вон пробігла собачка. Вона перевіряє, чи не залишилось якихось вівці в кущах і в деревах позаду. Після того, як вона перевірить, що там дійсно не залишилося овець, вона тоді вийде і, як то кажуть, полічить стадо, перевірить основне стадо. Поки від мене не було команди збирати вівці, вона тримає периметр, тобто вони собі уставили так, бачите, одна тримає тут периметр, щоб вони не відходили в ту сторону, інша тримає периметр там, щоб вони не розбрідалися в ту сторону. Таким чином, бачите, вона сама собі лягла. Тобто вони собі так уставили, що вівці можуть пастися тут. Бачите, інша тримає далі периметр. Стадо передвинулося, вона перелягла. І от вони собі таки намітили квадратик для випасу овець. І самі його тримають. Оце взаємодія. Це Чіка, їй майже 12 років. Це її онука, їй 5 років. І бачите, як говорить кров. Так, і що таке пастуший інстинкт? Це не ганяти вівці, а це робити так, щоб вівці були спокійні, вівці поїли, були ситі. Вони турбуються про овець, щоб не загубилися, щоб ситно поїли, щоб не розбрідалися. Бачите, зараз стадо розбрілося, собака піднялася і дуже спокійно обходить стадо по периметру, збираючи ближче до пастуха, тому що собаки-пастуші нервують, коли стадо сильно розбрідається. Бачите, вона зараз побігла за тими, які змінили напрям. І в її голові вони намагаються покинути той периметр, який вони собі уставили. Бачите, ця зараз піде піджимати іншу сторону. Ось така співпраця. Зараз знову вони встановлюють новий периметр. Бачите, вони нервують, коли вівці хочуть піти за дерева. Чому нервують? Тому що їм не видно тоді стадо. Їм легше тримати стадо в полі зору, тому вони намагаються виштовхувати стадо з дерев, тому що вони переживають, що там загубиться хтось.
Тому вони так саме собі вирішили, що краще, коли стадо добре видно. Але бачите, що коли вони не хочуть давати тиск на стадо, вони, обходячи стадо, не дивляться на нього. Зараз вона зайняла позицію, тримає свій кордон там, і тоді вона повернулася і дивиться вже на стадо. Як ви пам'ятаєте, я розповідала, що коли собака дивиться прямо на стадо, вона очікує, тобто вона робить такий тиск ментальний, і слухняні вівці мають послухатися цього візуального тиску, прямого погляду очі в очі і змінити напрям руху. Таким чином, бачите, що вона за допомогою погляду тримає ту територію приблизно від собаки до овець від 3 до 5-7 метрів. Бачите, як вона перелягла і знову позначила новий периметр і дивиться прямо на овець. Ви бачите, що вівці не йдуть в ту сторону, де є собака. З іншої сторони нам Чіка привела із-за дерев частину стада, яка блукала там за деревами. І зараз вони з двох сторін гуртують стадо. Бачите, стадо почало рухатися. І пастуша собака самостійно, без команди, попід лісом. Так що її стадо не побачило завчасно, не сполошилося, не почало убігати. Там понад кущиками передвинулося і там зайняло новий пост, утримує там периметр. Бачите, що вівці її побачили. Зразу заспокоїлась, перестала йти, тому що собака дивиться прямо перед собою, тобто тримає тиск. Ви бачите, що стадо зупинилося, сповільнило свій рух і змінило напрям руху. Хотіли тікати вперед, побачили, що собака пильнує цей периметр. Зараз ви бачите, що собака піднялась. Чому? Тому що вівці піднялися і пішли вже в ліву сторону. Тому собака автоматично піднялася. І зараз вона буде їх розвертати, тому що я і мої собаки, ми визначили, що зараз ми пасемо в цьому квадраті, на цьому периметрі. І коли вівці намагаються покинути цей периметр, автоматично собаки включаються. Бачите, що та собака, яка тримала цю сторону, не включена в роботу, на овець не дивиться, тому що вони знаходяться зараз в квадраті випасу, і вона не мусить включати свій power, так, очима, свою силу, оскільки працює інша собака.
Так і тоді, бачите, вона відвертається, дає можливість вівцям пройти повз, тому що я вам нагадую, що якщо овця дивиться на собаку, як зараз було, така коротка розмова між овцею і собакою, що коли собака дивиться прямо, вівці мають розвернутися і йти в іншу сторону. Бачите, як вона дивиться на них, вони слухаються і починають рухатися. Приклад роботи сильної собаки, певної себе, який достатньо лише подивитися, і всі одразу слухаються. Дуже гарний приклад, як я вам казала, що собаки не люблять, коли вони ходять в ліс, тому що їм важко їх потім там збирати, вони переживають, нервують, що хтось загубиться. Бачите, як вона автоматично тримає. І перелягла наша друга собака, щоб тримати краще овець. Ну, так вони ходять. І знову вона побігла собі за лісом, перевірила, чи нема там овець, не залишилось. І зараз буде дивитися за тими вівцями, які намагаються покинути нашу територію випасу, і буде розвертати. Дуже гарний приклад того був, як вівця рішила подивитися прямо на собаку. Собака одразу вже включила характер, тільки поглядом показала, що ти розвертаєшся і йдеш там, де я тобі скажу йти. І вівця, як то кажуть, без бою послухалася і пішла. І бачите, зараз мої вівці намагаються тікати. Одна собака далі за лісом, інша пильнує тих, що тут двох залишилося і пасуться, бо стадо вже пішло далі. І старша собака йде за ягнятами, які сховалися в кущах. А молодша собака тримає овець, щоб вони не втекли далі в ліс. І зараз, бачите, ягнята вийшли, і тоді вже собака он забрала ягнят. І тільки тоді починає розвертати стадо. Зараз буде їх повертати. Автоматично, бачите, жодних команд я їм не даю. Як то кажуть, функції встроєні, вони тримають вівці біля пастуха, біля мене зараз. Зараз вона побіжить, перевірить, чи немає когось в кущах.
І знову повертається на свій пост, на свою лінію випасу. Дивимося, що з цієї сторони пильнує онука її, Джесі, пильнує цей периметр. Чіка пильнує цей периметр. Бачите, вона перемістилася сюди, зафіксувалася.